Сьогодні пройшла у нас перша контрольна гра. Зіграла, так сказати, двосторонній матч. Закінчилась бойовою нічиєю 1-1. Обидва голи забила Мілена Іванченко. Вона перший тайм зіграла за одну команду, другий тайм за другу команду. Спаринги, вони завжди інформативні. Ми подивилися нових дівчат та дівчат з Ю-15. Подивимося, як дівчата справилися з тими задачами, які на них ставилися, і зробимо оцінку тим, хто у нас на перегляді, а також дівчатам з Ю-15. Перший збір, він завжди важкий, в тому сенсі, що багато бігової роботи, але ми намагалися підключати м'яч і також дозувати навантаження, так як у нас дуже молода команда, є дівчата, котрим 15 років. По матчу ми зіграли два тайми по 30 хвилин. Дівчата всі справилися з цим матчем і, на мою думку, всі готові до другого збору.
В перші тренування втягуватись доволі складно, але так як ми тренуємось кожен день, в нас то одноразове, то двохразове тренування, і з кожним днем все легше і легше становиться тренуватись. В ігровому ритмі ми спочатку проводимо підготовку, а потім, ну, тобто підготовку координації, робимо кроси, пасінг, а потім ми вже переходимо на ігрові завдання, та з кожним разом все становиться легше і легше. Дівчата молодці, всі добре зіграли, всі показали себе просмотрові, ті дівчата, які вже були в команді. Рухаємось далі. Підключились дівчата з Ю-15. Доволі було складновато, тому що ми ще не зіграні між собою. Ми тільки награваємось, з кожною грою, з кожною товариською грою будемо все більше і більше прибавляти та будемо робити команду.
Для мене не дуже важко було входити в ігровий ритм. Для нас тренера давали індивідуальний план роботи, який я старанно виконувала кожного дня. І зараз на наших підготовках я відповідально відношусь до тренувань і виконую всі завдання. Є деякі моменти, над якими треба сидіти, багато тренуватись, працювати, так, розглядати, але головне не падати духом, я думаю, все буде добре.